Вітаю, мої квадратні друзі! Нарешті ми цього дочекались. Новий снапшот двадцять три W сорок п'ять A, новий данж, новий моб, таємничий ключ, тому поїхали дивитись. Почнемо з Trial chambers, ті самі випробувальні кімнати. Вони генеруються на глибосланцевому рівні та кожного разу мають різний розмір. Ось такого вони, як ви бачите, заспавнились у мене. І це доволі таки немаленька структура, бо я думав, що вона буде утворюватись з декількох кімнат максимум. Але ні, тут всі шість чи навіть більше. І це круто. В ньому ви зможете знайти різні пастки, скрині з лутом, а також новий вид спавнера – випробувальний спавнер. Він створює певну кількість мобів залежно від чисельності вашої групи, а це означає, що він збільшує саму складність битви і винагороду відповідно до кількості гравців, що зіштовхнулися з нею. Після того, як винагорода буде викинута, він перейде в режим перезавантаження на цілих тридцять хвилин та анулює рівень складності. Спавнер також створює різних мобів залежно від блоків, які біля нього, та буде працювати в межах прямої видимості гравця. Зі спавнерів можуть з'явитися різні моби. Вони спавняться за категоріями ближнього бою, це зомбі, маленький зомбі, слимак, хаск, павук, печерний павук та лусківниці, та дальнього бою. Це скелет, скелет-примар та скелет з отруєними стрілами. Визначити, який моб заспавниться, можна за блоками біля спавнера. Мідний блок навколо спавнить брізів, моховитий кругляк звичайних та маленьких зомбі, моховитий блок слимаків, пісковик хасків, каміння з павутиною павуків, там де каміння, підзол та червоний гриб печерних павуків, кам'яна цегла лусківниць, кістяні блоки звичайних скелетів, сухий лід скелетів примарів та кістяний блок з підзолом та червоними грибами спавнить скелетів з отруєними стрілами. Від заміни цих блоків не буде з'являтись інший моб, до того ж буде рандомно вибиратись декілька мобів, які будуть спавнитись на всю структуру. Лут з цієї структури мене не здивував. В оновленні написано, що ще будуть перероблювати, але все ж таки хочу вам його показати. Трішки пробігся по данжам і ось що мені випало зі скринь, горщиків та діжок. Ось це з роздавачів, до речі, окрім поганих зіль, є навіть зцілення, але вони доволі таки рідкісні. Та зі спавнерів ось ці предмети. Саме цікаве це ключ, новий предмет, якому ще не дали функціоналу. Але я думаю, що можливо за допомогою нього можна буде зупинити спавн мобів або призвати когось. Бачите ось цю начебто дірочку посередині спавнера? На мою думку, є шанс, що туди можна буде вставляти ключ. Та вважаю, що розробники не будуть додавати якісь спеціальні кімнати або скрині для нього.
Також, окрім звичайних мобів, постійно буде спавнитись новий моб Breeze, українською вітерець. Він кружляє та стрибає навколо свого супротивника і атакує швидкими вітряними снарядами, які дають невеличку шкоду, але саме головне, відкидатимуть вас, якщо ви будете недостатньо швидкими. Це перший моб, який взаємодіє з редстоуном. Його вітрові заряди можуть активувати певні блоки, такі як кнопки, дзвони, важелі, хвіртки, люки, двері та навіть свічки, задуваючи їх. Не діє це на деякі залізні відповідники цих блоків. Для деяких гравців ця механіка також може нагадувати про мідного голема, який програв в голосуванні мобів в двадцять першому році. Ось такий вийшов снапшот. Чи сподобався він вам? Напишіть у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Колись побачимось!